В Україні в розпалі виборча кампанія. Патріотичні націоналістичні сили, загартувавшись спочатку на Майдані, а згодом у боях на сході України, зараз прагнуть увійти до парламентської політики. Лідери добровольчих батальйонів йдуть до Ради і за різноманітними партійними списками, і за мажоритаркою, несучи із собою своє бачення майбутнього України і орієнтирів її розвитку. Яке місце націоналісти і фронтовики можуть посісти у владі? Чи будуть вони одомашнені? І кому на користь передвиборні суперечки з ними? Про це кореспондент «Голосу Америки» Олексій Кузьменко говорив із Марком Ґалеотті, професором міжнародних досліджень у Нью-Йоркському університеті, відомим дослідником Росії та української кризи. Подробиці у наступному сюжеті.
Well, I think what it says is precisely that the Poroshenko government is at best.
Нинішня влада України – це своєрідна конфедерація різноманітних сил та рухів. Тримати її укупі Порошенку дуже непросто. Кого підтримує народ – президентську партію, націоналістів чи діячів з минулого – покажуть вибори. Найважливіше, каже експерт, щоб участь у них могли взяти усі.
In answer to the first one, I think it is absolutely essential that as many elements as possible become integrated into the new Ukrainian government.
Думаю, що дуже важливо, щоб до української влади було інтегровано як можна більше елементів. Тож навіть ультранаціоналістів, чиї дії не подобаються Заходу, не можна виключати. У протилежному випадку їх фактично примусили б стати ворогами держави.
And to that end, of course, even ultranationalist elements that at times to Western perceptions might seem rather disagreeable shouldn't be locked out.
Усе залежатиме від самих виборів. Якщо виявиться, що ці партії підтримує лише незначна частина виборців, вони, очевидно, будуть не проти зайняти ті місця у владі, які їм буде запропоновано.
I mean, it's absolutely right that attempts be made to bring them into the process, because the trouble is, otherwise you more or less force them into becoming enemies of the status quo.
Натомість, якщо їх радо підтримують виборці, вони діятимуть рішучіше. Грубо кажучи, не дозволять себе одомашнити більш поміркованим елітам та далі й далі наполягатимуть на своєму.
Whether it'll work, well, I mean, to an extent, it'll depend on actually what happens in the elections themselves. If it turns out that they only have a relatively small fraction of the electorate behind them themselves,
Зрештою, все залежатиме від виборів, але сама участь їх у виборах – необхідний процес.
Ґалеотті зазначає, протистояння президента та націоналістів в країні лише зашкодить.
all Poroshenko can do is hold it together as effectively as possible, which is what always And in that respect, I hesitate to say that he's lucky, but certainly the presence of a clear enemy in the form of Russia, in the form of these Ukrainian insurgencies, at least it provides some kind of glue to keep this alliance together.
Якщо все це взяти до уваги, то присутність чітко визначеного ворога у формі Росії та сепаратистів на Сході дозволяє тримати цей альянс вкупі. Але так буде не завжди. Тому і важливо провести ці вибори, отримати уряд, який реально представляє Україну, а не будувати владу на єдиній особі, яка з'явилась майже нізвідки і не має власної потужної політичної бази.
But it's only a limited glue. And I think it really spells out why it's so important to actually have these elections, have a much broader based government than just one man who kind of came almost out of nowhere and has no real strong personal political base himself, to try and...
Але це буде лише початком довгого процесу побудови нової української держави. До того часу Порошенко намагатиметься тримати коаліцію разом, колись успішно, а колись ні.
Внутрішня стабільність для України тим важливіша, каже експерт, що Путін усіма силами прагнутиме хоча б символічної перемоги, чи то силою зброї, чи примушенням до ганебної капітуляції. Остання, якби відбулась, ще більше ускладнила би внутрішньополітичну ситуацію в Україні. Миру ціною капітуляції Порошенку не пробачать.
Clearly, from Putin's Point of view, he has far too much personal and political capital invested in this adventure to be able to just pull back and say, well, still got Crimea, let's be satisfied with that.
Путін вважає, що інвестував надто багато особистого та політичного капіталу в українську кризу, щоб просто зупинитись. Він не може заявити: "Ну ми ж отримали Крим, давайте цим задовольнимось". Йому потрібна перемога, щоб можна було сказати: "Ось що ми здобули".
He needs something that he can claim is a victory moment.
І хоча український уряд вже погодився на умови, які Росія може вважати досягненням, проблема у тому, що Порошенко не може все це загорнути у подарунковий папір, прикрасити бантиком і подати Росії на тарілочці.
He needs to be able to say, we accomplished this. And although, to be perfectly honest, the Ukrainian government already has offered elements that actually could comprise that, although there's still a long-term commitment being part of the European Union and NATO, maybe, there's an awareness that's not going to happen anytime soon.
Виникає дилема: і Росія, і Київ хочуть закінчити конфлікт. Путін може це зробити лише на умовах, які Порошенко не може собі дозволити політично. На цьому Росія і застопорилась.
There is scope for, if not to call it federalization, but nonetheless, greater autonomy for the regions.
Тому, можливо, вони будуть нагнітати далі, відправляти війська, зброю, добиватись створення псевдодержави Новоросії і дадуть їй безпекові гарантії.
These are the sorts of things that the Russians are looking for. The point is that politically, Poroshenko can't wrap them all up in one nice package with a nice bright bow and give it to the Russians as if it's a
Для Москви це не найкращий варіант. Думаю, вони б хотіли, щоб Київ якось офіційно капітулював.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
surrender. So in a way, although ironically, I think both